Добрий день, як підключити ходові огні чи протитуманки ось до фар, на, наприклад, напряму. Ось дивіться, ну, це я також написав схему красиво, якщо ви будете із нуля робити все це. А так ось з акумулятора йде плюс, який йде на фари. Ми оцей плюс, між цим плюсом, ось тридцять вісімдесят сім А, ми ставимо релюшку п'ятиконтактну. Ось, підключаємо е, клавішу якусь, кнопочку, перемикач, який буде вмикати нам. От, е, якщо ми підключили в такій послідовності, изначально, коли фари включаються, воно автоматично горить, тобто подається струм на фари. В даному випадку, якщо з акумулятора, воно автоматично подається постійно на фари. Ось, тому тут треба теж перемикач якийсь, наприклад, тут. Бо хтось перемотає відео і подумає, що часто люблять просто перемотати, а потім задавати якісь неправильні вопроси. Тому в будь-якому случае через кнопочку. А, ну, вообще тут, если на фари, то тут же ж изначально йде е, з підрульового керма. Ми включили. Світло йде на фари. А якщо ми, допустим, перемик... нажимаємо на цей перемикач, і світло автоматично з фар виключається, а йде на протитуманні, либо там на ходові вогні. Ось таким чином. Передивіться, отак можете скріншот зробити і попробувати піти зробити.